Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Ранок. Я вже на вокзалі. Їдемо з вами разом в Київ. Зараз їдемо, це неможливо так швидко засняти, але хочу сказати, стільки червоних маків буває на узбіччі. Дуже багато. Подивіться, як же воно гарно. Це мій телевізор без пульта в дорозі. До речі, я закачала собі, буду дивитися «Сімейний консультант». Але це буде пізніше. Зараз мені і цього телевізору достатньо. Як воно гарно. Таке поле зелене, а проїжджали жовте було, але я не встигла. Так все швидко якось. Включила, дивлюся, «Сімейний консультант». Завантажила з Ютубу собі та і дивлюсь. У нас всі позамерзали, незважаючи на те, що на вулиці тепло, просять, щоб виключали кондиціонер. Але знаєте, що для мене є такою загадкою, звідкіля всі взяли кофти, всі понадягали кофти зараз. Звідкіля кофти? А я не брала кофту, в мене нема. На вулиці як тепло. До речі, кафе, яке в Інтерсіті раніше було від ВОГ, зараз об'ява була, що ВОГ вже не працює в Інтерсіті, працює Рей якийсь. Цікаво скуштувати їх каву. Але я каву не хочу, я вже хочу їхати. Щось довго стоїть. Боже, яка у нас чудова природа. Їдеш, дивишся, любуєшся, насолоджуєшся. Яке там кіно дивитися? Ну, це найкраще кіно. Це найкраще кіно.
Щось я трішки засиділася, то вийшла постояти в тамбур. Ой, вже хочу вже приїхати. Вже не хочу їхати, я хочу вже приїхати. Так, піду вже посижу. О, трошки. Хто куди? Хтось кудись їде. А я до Катюні.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Зайшла подивитися, що тут є. Ой, ага. Зараз. Ну так, а хто це такий? Я не знаю. Раніше Вог був, зараз Раї якийсь. Ну, подивимось ціни. Вівсяна каша 50 гривень, мед 10 гривень, салат Цезарь 160 гривень. Вау! Угу. Десерти, дитяче меню можна так, пирог. Щось. А якусь. А, ось кава. Так. Еспресо 45, капучино 70 гривень, латте 70, американо 50. Ну що ж, не хочеться мені нічого і аромату кави, як би я хотіла, тут теж немає. Ну, я не кажу, що воно не смачно. Просто не знаю, не хочеться. Не хочеться. Такі Хот-дог 95, сендвіч 94, ось такі супи, Цезар. Тут великий стенд повісили, то можна подивитися. Ой, щось мене штормить. Ой, <laughs> дівчата, тут щось нас штормить дуже. Ну, ми ж їдемо в поїзді, то що ти поробиш? Ну, я так вам показала, що тут є пиріг та кава. Краще їхати і дивитися телевізор без пульту. <laughs> Ні, не те, що там, просто не хочеться. Якби хотілося, то дійсно, щоб взяла. А купити просто так, щоб купити, щоб було, я не хочу. Інколи дуже складно піймати те, що я хочу вам показати, наскільки дуже файна наша природа. Але не завжди ти вмикаєш камеру, встигаєш це показати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way
Ну що, привіт, Київ! Зараз буду їхати вже до Катюні.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Тільки приїхала до Каті, зайшла в квартиру і швиденько-швиденько виходимо, тому що виключають електрику, щоб з верхнього поверху можна було спуститися. Бо а що ти в хаті будеш робити? І так особливо і не відпочивала. Ну нічого, посижу на вулиці, дивлюсь, які у Катюні тут квіти. Такі горщики поставила, квіти. Такі ніжні-ніжні.
А Катюня взяла ноутбук та пішла десь там попрацювати, де є інтернет, електрика. А я сіла в дворі і думаю, може до озера сходити. А потім хотіла запитати, а магазини в якій групі, Катя? Там, якщо піти кудись. Ну, вже Катю не дьоргаю, нехай. Кажуть, що через 2 години або 4 включають. Ну, добре, нічого. На вулиці добре, сіла та відпочиваю. Нічого собі, які троянди. І жовті, і червоні. Як гарно. Я думала, куди би піти, чи в магазини. Ого, молодець чоловік. <laughs> Або в магазин піти. Якщо я піду в магазин, ну там музика буде, там треба ходити. А мені так хочеться тиші та спокою, то вирішила прийти зараз на озеро. Там рибалки поставили своє знаряддя. Я піду трішки пройдусь. Треба і мені, до речі, так робити. Там люди сіли, взяли щось з собою поїсти, і поки немає світла, так от проводити час. Але я дивлюсь, що хмари стають все такі більше і більше, і якщо знов буде така злива, як ото була, <laughs> ну нічого, це літо. Я зливи не боюся, блискавки. Я вже нічого не боюся, окрім чогось такого. І там люди на березі сіли. О, голуби, до речі, бачите? <laughs> Отакі. Ну, такого спокою та такої тиші мені і хочеться. Природа, вона робить такі дива. Ну, ви це і так чудово розумієте. Якщо камера зараз спіймає, там мама з дитинкою, манюнечкою такою. І що мама робить, то і каченятко повторює. Ну, майже. Заховалися там і сидять. До речі, треба буде зранку, чи коли там, коли не буде електрики, приходити та засмагати. Я взяла з собою купальник.
А на сонечку так, знаєте, як наче дощ буде, воно припікає, але в затишок сюди зайшла, то і нема. Теж хтось свої знаряддя поставив. Вітерець пішов. І щось така хмара а там така дуже-дуже. Нічого. Як добре, що я зараз сюди прийшла. Так і вирішила, коли зранку не буде світла, буду сюди приходити та засмагати трішки. Біля водички так якось свіжіше, повітря таке добре. А ті, хто зараз купаються, стільки емоцій у них. У мене б теж були емоції, якби зараз так трішки освіжитися. Ось такі у мене сьогодні пригоди. Буду трішки сидіти біля озера, відпочивати. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.